Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Дев'ята ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Двоє людей загинули в Одесі під час нічної атаки дронами. Постраждалих дев'ятеро, п'ять жінок і троє чоловіків. Росіяни вдарили десятьма безпілотниками по середмістю. Поцілили по адміністративній частині пологового будинку. Вона істотно пошкоджена. Там ніхто не постраждав. Пацієнтки і медпрацівники встигли сховатися в укриття. Крім того, ворожий обстріл зруйнував до фундаменту адмінбудівлю станції екстреної меддопомоги. Там спалахнула пожежа. Зачепило й автомобілі швидкої. Травмованих серед персоналу немає. У місті також пошкоджено житлові будинки, спортивний комплекс, зоопарк, будівлю залізничного вокзалу та автомобілі містян. На місці влучань зараз працюють екстрені служби. Встановлюють, зокрема, кількість пошкоджених квартир. Їхніх мешканців уже готують до тимчасового розселення і надають їм необхідну допомогу.
Я спала. Перший раз я почула, бахнуло, я підскакую і чую, як летить шахед, і замовкає. Я успіваю тільки стати, ну, в дверний пройом. І тут ще один взрыв. Полетіли рядом коло мене, тако полетіли стекла, ну, бо я стояла ж. У мене в хаті підвал. І я успіла тільки відкрити підвал, скочить туди, і ще два взрыва зверху. Я вже думала, звісно, що все.
Четверо людей постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Київ. Столиця була під масованою атакою балістики та дронів. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у семи з десяти районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок, пожежа у ще одному, розбиті гаражі. У Голосіївському понівечено бізнес-центр. В Оболонському районі в одному з житлових будинків пошкоджено вісімнадцять квартир. Руйнувань зазнала і сусідня багатоповерхівка. Також уламки безпілотника впали на території школи. Пошкоджено гаражний кооператив, зайнялися офісна будівля та склади. У Деснянському горіла автівка, у Шевченківському через приліт спалахнув житловий будинок. Ще один пошкоджений. Виникла пожежа у приміщенні аптеки, зайнялися приватні легковики. Через влучання та пошкодження там змінено рух громадського транспорту. У Подільському районі часткове руйнування нежитлових приміщень. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. На місцях прильотів працюють усі екстрені служби. Атакували дронами й Сумщину. Окрім того, росіяни вже традиційно обстрілювали прикордонні області з різних видів зброї. Про наслідки ударів дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона стежить за подіями в області і зараз з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Розповідай, як минула у вас ця ніч.
Доброго ранку, Лілія. Ніч на Сумщині була неспокійною. Через область рухались рої безпілотників. Також, як завжди, росіяни обстрілювали прикордоння. Ввечері ворог атакував еф пі ві-дроном об'єкт енергетичної інфраструктури у Глуховській громаді. Внаслідок удару були знеструмлені понад двадцять тисяч абонентів у чотирьох громадах на Шосткінщині. Наразі там критичну інфраструктуру перевели на альтернативні джерела живлення і тривають відновлювальні роботи в місці пошкодження. Як і раніше, росіяни для обстрілів Сумщини використовують каби, артилерію, дрони. За добу область зазнала сто тридцять обстрілів. Найбільше прийшлося на Сумський та Шосткінський райони. Є руйнування у Великописарівській, Дружбівській та Глухівській громадах. І щойно стало відомо, що в лікарні помер сімнадцятирічний хлопець, який постраждав третього червня. Майже тиждень лікарі боролися за його життя. Тоді росіяни з далекобійної ер ес зе ве обстріляли місто Суми, і один з вибухів найбільший був на перехресті на проспекті Шевченка. Богдан того дня йшов до коледжу, який розташований поруч, на іспити. Кількість загиблих внаслідок тієї атаки зросла до шести осіб. Лілю.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Сумщині наживо розповіла Юлія Зайцева. Тіло людини виявили рятувальники у Харкові під завалами на цивільному підприємстві, яке минулої суботи атакували росіяни. Зараз намагаються дістати його з-під руїн, повідомив міський голова Ігор Терехов. Під завалами можуть перебувати ще п'ятеро людей. Аварійно-рятувальні роботи у виробничих будівлях тривають цілодобово. Нагадаю, унаслідок масованого удару по цивільному підприємству в Харкові сталися значні руйнування та масштабні пожежі. Під час рятувальної операції ДСНСники витягли з-під завалів двох людей. У процесі подальших робіт стався обвал конструкцій, травмований один рятувальник. Четверо людей постраждали внаслідок російських ударів по Харківщині минулої доби. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, під ударом окупантів опинилися вісім населених пунктів області. Ворог застосував одну ракету Х тридцять вісім, сім кабів та півтора десятка різних дронів. У Куп'янському районі пошкоджено чотири будинки та автівку, у Чугуївському – три приватні будинки. п'ятдесятирічний чоловік загинув, ще восьмеро людей поранені. Такими є наслідки ворожих ударів по Херсонській області впродовж минулої доби. За словами начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, під комбінованою атакою були понад тридцять населених пунктів області. Продовжує терор мирного населення Росія і цього ранку.
В більшості це люди зараз в лікарні отримали поранення середньої ступені тяжкості. Одна людина В легкому стані була доставлена та відпущена додому на амбулаторне лікування. Продовжують росіяни атакувати і вже із ранку безпілотників. Наразі у нас вже є двоє постраждалих, жінка і чоловік з Антонівки, на яких було скинуто вибухівку.
Двоє чоловіків постраждали через атаку росіян на Дніпропетровщину. Обидва в лікарні у стані середньої тяжкості. Як повідомив очільник області, е, обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти били еф пі ві-дронами та артилерією. Накривали Нікополь, Марганецьку, Покровську та Мирівську громади. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, ес те о, гараж, лінія електропередачі. Сталася пожежа. Її рятувальники загасили. На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпали Межівська і Слов'янська громади. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя. Ввечері та вночі наші захисники знищили над Дніпропетровщиною шість безпілотників. В ефірі єдиного марафону новини щопівгодини. Для вас працює Лілія Налягака. Удари балістикою та дронами. Четверо поранених. Росіяни вчергове масовано атакували Київ. Пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура. Увесь ранок столиця оповита димом від пожеж. На одному з місць ударів зараз перебуває мій колега Михайло Манилюк. Він із нами вже наживо. Вітаю, Михайло. Розкажи, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Лілія. Сьогодні Київ пережив одну із найскладніших ночей за час повномасштабного вторгнення. Опівночі пролунав сигнал повітряної тривоги. Було повідомлено про небезпеку застосування Б П Л А. Власне, усю ніч російські шахеди літали над столицею. Було чути роботу П П О. Як повідомляють у Київській міській військовій адміністрації, внаслідок падіння уламків пошкодження зазнали сім районів столиці. Є часткові руйнування та займання у багатоповерхівках. Під час дронової атаки постраждали й приватні будинки, горіли складські приміщення. Шахед влучив прямісінько в автомобілі, які стояли на парковці. Власне, зараз ми знаходимося в житловому комплексі, де саме й стався інцидент. Тут, окрім машин, зруйновано кілька квартир. На щастя, будинок вдалося швидко загасити. Внаслідок атаки на місто четверо постраждалих, повідомив мер Кличко. Усіх медики госпіталізували. Інформація буде оновлюватись. Наразі у мене поки що все. Тобі слово, колего.
Дякую тобі, Михайло. Чекатимемо від тебе новин у наступних випусках. І нагадую, що з нами наживо був Михайло Манилюк. Він розповів про наслідки нічної атаки на Київ. Понад п'ять годин тривала атака російських безпілотників та ракет на Київщині. Наслідки обстрілів фіксують у кількох районах області. Докладніше про них нам готова розповісти Вікторія Рубан, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області. Вона зараз з нами на прямому зв'язку.
Вітаю вас, Вікторія.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, які райони постраждали, наскільки масштабні руйнування там і чи є взагалі поранені?
Дійсно, сьогодні Київщина теж була під масованим обстрілом ворога. Найбільш постраждав Бориспільський район, також були руйнування в Броварському, Фастівському, Обухівському районі. Внаслідок масованого комбінованого обстрілу було уражено одно з промислових підприємств. Наші рятувальники працювали на ліквідації пожеж. Загалом було задіяно більше ста чоловік особового складу і тридцять п'ять одиниць техніки. О шостій п'ятнадцять пожежу локалізовано і ліквідовано на площі дві з половиною тисячі квадратних метрів. На зараз проводиться розбирання, проливання.
Я так розумію, без постраждалих, немає ніякої інформації щодо того, що може бути хтось під завалами.
Так, без постраждалих, вся територія була обстежена, постраждалих і загиблих немає.
Дуже дякую вам за оперативну інформацію і нагадую, що з нами наживо із новинами про наслідки російських обстрілів у Київській області була Вікторія Рубан, речниця Де Ес Ен Ес у Київській області. Під масованою атакою шахедів цієї ночі була й Одеса. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, унаслідок обстрілу загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Росіяни поцілили у пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки. Пацієнти та медпрацівники пологового встигли евакуюватися. Адміністративна будівля станції екстреної меддопомоги ущент зруйнована. Виникла пожежа. Пошкодження автомобілі швидкої. Персонал не постраждав. У житловому будинку загинув чоловік, трьох мешканців шпиталізували. На місці працюють екстрені служби. За словами Кіпера, атака росіян завдала значних руйнувань. Їх масштаби ще оцінюють. Літня жінка поранена внаслідок атаки на Запоріжжя. Як повідомив очільник області Іван Федоров, росіяни впродовж доби завдали по тринадцяти населених пунктах області понад пів тисячі ударів і влучили по Запоріжжю ракетою. Окрім цього, здійснили шість авіаобстрілів, накривали також градами та артилерією, випустили понад триста дронів. Зафіксовано десять фактів пошкодження квартир, приватних домоволодінь та об'єктів інфраструктури. Учорашній обмін лише перший у рамках домовленостей у Стамбулі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. У понеділок, нагадаю, додому повернулася перша група звільнених військовослужбовців. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад три роки. Цей обмін стосується окремих категорій військовополонених, зокрема віком до двадцяти п'яти років, важко поранених та тяжкохворих бранців. За словами президента, з міркувань безпеки остаточні цифри звільнених оприлюднять лише після завершення обмінного процесу.
Всього буде кілька етапів. Принаймні, саме про це говорили з російською стороною. У цьому обміні мають бути поранені, також важко поранені, і також ті, кому двадцять п'ять років і молодше. Очікується, що процес обміну триватиме ще не один день. Деталі процесу доволі чутливі, тому зараз інформації менше, ніж зазвичай. Я дякую всім, хто допомагає здійснити обмін і працює, щоб всі наші люди могли повернутись додому. Додому з російського полону.
Тим часом у Кропивницькому родини захисників, які перебувають у ворожому полоні, та воїнів, чия доля залишається невідомою, вийшли на щотижневу акцію нагадування. На центральній площі зібралося майже сотня людей. Історії родин, що чекають далі.
Олена з донечкою тримають фото чоловіка й тата Олександра Бочарова. Родині через російську агресію довелось переїхати з Чорнобаївки, що під Херсоном, на Кіровоградщину.
Він зустрів війну з перших хвилин на Чорнобаївці на, на полігоні. Потім він проходив службу в одинадцятій бригаді Херсонська авіація. Того року, тринадцятого червня, його прикомандирували до сорок сьомої бригади. шостого липня був його вже другий вихід, і дев'ятого липня він зник безвісти.
Поруч із Оленою десятки рідних полонених та зниклих безвісти. У кожного в руках світлини.
Чекаю свого сина. двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року він зателефонував вечором, сказав, двадцять восьмого ми йдемо на завдання. Надіємося, що він живий і обов'язково десь засвітиться, і ми його знайдемо обов'язково, тому що іначе не може бути. Він дуже мужній, стійкий хлопець.
Ми шукаємо двоюродного брата. Він зник рік і п'ять місяців назад на Донецькому напрямку М П Ласточкіно.
Пропав в Курській області, населений пункт Свердліково, сьомого нуль другого. Валера – це друг, брат мого загиблого сина Шевченка Сергія.
На акції нагадуванні чимало рідних та близьких військовополонених з Маріупольського гарнізону. Три роки у російській неволі, щонайменше дев'ятсот бійців полку «Азов».
Пріоритетом є наші рідні, які захищали Маріуполь. Це був двадцять другий рік, і вони вийшли, вийшли в полон за наказом головнокомандуючого. Тому мені здається, що наші діти вже мають бути вдома. Я чекаю сина, він оборонець Маріуполя.
а саме військовий полку «Азов».
Матері, дружини та рідні, які щотижня долучаються до заходу, сподіваються на обміни і чекають на повернення своїх захисників. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Британські винищувачі перехопили два російські розвідувальні літаки над Балтійським морем, повідомляє командування Об'єднаних повітряних сил НАТО. Винищувачі піднялися з польської бази в Мальборку, щоб перехопити неідентифіковані об'єкти з Калінінградської області. Російські борти не подавали жодних сигналів під час руху. Першим невідомим виявився Ан тридцять, радянський картографічний літак, оснащений сучасним фотообладнанням. Відразу після цього йшов Іл двадцять М, призначений для розвідки, зв'язку та радіоелектронної розвідки. Британські пілоти діяли в рамках місії НАТО в Польщі. сімсот морських піхотинців США направили до Лос-Анджелеса на тлі масштабних протестів проти імміграційних рейдів. Конфлікт адміністрації Трампа з губернатором Каліфорнії суттєво загострюється. Морпіхи посилять Національну гвардію, дві тисячі бійців якої відрядили минулого тижня. Міністр оборони Піт Гегсет заявив, що військові мають захистити федеральний персонал від загроз, що зростають. Водночас губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом назвав перекидання морпіхів безпрецедентною ескалацією і невиправданим заходом. Президент Трамп вважає такі дії необхідними для підтримання порядку і навіть заявив про готовність арештувати губернатора. Він назвав учасників протестів поганими людьми та повстанцями. Одна людина загинула, дев'ятеро поранені, масштабні руйнування та пожежі у середмісті. Такі наслідки атаки, яку минулої ночі пережила Одеса. Серед пошкоджених та знищених об'єктів – пологовий будинок та станція екстреної медичної допомоги. Докладніше про ситуацію там розповість мій колега Андрій Анастасов. Він з нами наживо з Одеси із місця подій. Андрію, вітаю. Яка ситуація у вас?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, це була дуже страшна ніч для Одеси. Наслідки ви самі можете бачити за моєю спиною. Руйнування дійсно масштабні. Наше місто ворог атакував приблизно пів на другу годину ночі. З акваторії Чорного моря спрямував велику кількість ударних безпілотників і під ударом опинилося саме середмістя Одеси. В результаті а, зруйновано або пошкоджено чимало житлових будинків. Це і одноповерхові будинки, і багатоповерхові будинки. А тут спалахнули пожежі, горіли як квартири, так і припарковані поруч авто. Станом на зараз відомо про те, що одна людина загинула. Це був чоловік, йому було п'ятдесят дев'ять років. Та за попередніми даними дев'ятеро людей дістали поранень. Наразі медики надають їм всю необхідну допомогу. І далі пропоную послухати, що розповідають люди, які опинилися посеред цього жахіття.
Я спала. Перший раз я почула, бахнуло, я підскакую і чую, як летить шахед і замовкає.
Нет, он плакать будет.
Я успіваю тільки стати, ну, в дверний пройом.
Отвези ее к Нина Таирова.
І тут ще один взрыв. Полетіли рядом коло мене, тако полетіли стекла, бо я стояла ж. У мене в хаті підвал.
Называется «Бойтесь своих желаний».
Я успіла тільки відкрити підвал, скочить туди і ще два взрыва зверху.
Они исполнятся моментально к вам.
Я вже думала, звісно, що все.
В цьому ж районі Одеси один з ворожих безпілотників поцілив в адміністративну частину пологового будинку. Вона істотно пошкоджена. Зазначу, що під час атаки новонароджені діти, їхні матері та інші жінки та медперсонал закладу не постраждали, адже вони вчасно встигли перейти до укриття. Крім того, внаслідок цієї атаки вщент була зруйнована адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. Там також спалахнула масштабна пожежа. Відомо про те, що а, пошкоджені декілька карет швидкої допомоги, а, а серед персоналу постраждалих немає. Наразі на місці працюють аварійні екстрені служби, встановлюється кількість зруйнованих або пошкоджених квартир. В Одеській міськраді вже повідомили про те, що мешканців таких домівок готують до тимчасового розселення та обіцяють їм надати усю необхідну допомогу. На цьому в мене все. Поки це вся інформація з Одеси. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо і з новинами про російські обстріли Одеси був наш кореспондент Андрій Анастасов. Четверо людей постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Київ. Столиця була під масованою атакою балістики та дронів. Місто досі оповите димом від пожеж. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у семи з десяти районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок, пожежа у ще одному, розбиті гаражі. У Голосіївському понівечено бізнес-центр. В Оболонському районі фрагменти безпілотника впали на території школи. Пошкоджено два житлових будинки, гаражний кооператив, зайнялися офісна будівля та склади. У Деснянському горіла автівка. У Шевченківському через приліт спалахнув житловий будинок. Ще один пошкоджений. Виникла пожежа у приміщенні аптеки, зайнялися приватні легковики. У Подільському районі часткове руйнування нежитлових приміщень. У Шевченківському палала багатоповерхівка. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. На місцях прильотів працюють усі екстрені служби.
Під масованим комбінованим обстрілом ворога перебувала і Київщина. Через обстріл пошкоджене одне з промислових підприємств. Загиблих чи поранених немає. Про це нам повідомила речниця головного управління Де Ес Ен Ес в Київській області Вікторія Рубан. За її словами, найбільших атак зазнали Бориспільський, Броварський, Фастівський та Обухівський райони.
Наші рятувальники працювали на ліквідації пожеж. Загалом було задіяно більше ста чоловік особового складу і тридцять п'ять одиниць техніки. О шостій п'ятнадцять пожежу локалізовано і ліквідовано на площі дві з половиною тисячі квадратних метрів. На зараз проводиться розбирання, проливання.
Двоє чоловіків постраждали внаслідок атаки росіян на Дніпропетровщину. Обидва в лікарні у стані середньої тяжкості. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти били еф пі ві-дронами та артилерією. Накривали Нікополь, Марганецьку, Покровську та Мирівську громади. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, ес те о, гараж, лінія електропередачі. Сталася пожежа, яку рятувальники загасили. На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпали Межівська і Слов'янська громади. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя. Ввечері та вночі наші захисники знищили над Дніпропетровщиною шість безпілотників. Обіцянка щодо майбутнього членства України в НАТО залишається чинною, навіть якщо це не буде прописано у підсумковому комюніке червневого саміту Альянсу. Так заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, що незворотність євроатлантичного курсу України підтверджена на найвищому рівні. Саміт НАТО, нагадаю, відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі. Рютте пояснив, якщо тема України не потрапить до фінального документа, це не означатиме зміну позиції Альянсу. На його думку, на кожному саміті немає потреби повторювати вже ухвалені рішення. Водночас генсек визнав, серед країн-членів досі немає єдиної думки щодо готовності приймати Україну в НАТО прямо зараз. Крім того, Рютте наполягає на необхідності збільшити кількість засобів протиповітряної та протиракетної оборони НАТО на чотириста відсотків.
But we need a four hundred percent increase in air and missile defense.
Ми бачимо в Україні, як Росія завдає повітряного терору. Тому ми зміцнимо щит, який захищає наше небо.
We see in Ukraine how Russia delivers terror from above.
Нашим військовим також потрібні тисячі додаткових одиниць бронетехніки і танків, мільйони додаткових артилерійських снарядів.
So we will strengthen the shield that protects our sky. Our militaries also need thousands more armored vehicles and tanks, millions more artillery.
І ми повинні подвоїти наші можливості допомоги.
Кілька тижнів тому ми спілкувалися в ефірі з бійцями батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Наші захисники тоді відкрили збір на автомобілі для свого підрозділу. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по п'ятдесят, сто, двісті гривень.
Повністю збір досі не закрито, але вже є результати. Бійці «Небесної кари» змогли придбати собі другий автомобіль і вже випробовують його на передовій. Це вкотре доводить, що кожна гривня має значення. Тож долучайтеся до збору, ми можемо допомогти бійцям зібрати кошти на необхідний транспорт. ку ар код побачите на екрані.
Ми – Небесна кара, батальйон безпілотних систем, що тут, на нашій рідній Донеччині, кожного дня нищить ворога в промислових масштабах, захищаючи мирне населення та нашу рідну неньку Україну. Ми висловлюємо неймовірну подяку глядачам телемарафону «Єдині новини» за вашу невпинну підтримку. Завдяки вам ми змогли отримати ще один позашляховик, який допоможе бійцям нашого батальйону бути ще ефективнішими на полі бою, виконуючи поставлені бойові задачі. Ця машина має високу проходимість, підходить для бездоріжжя. Завдяки ній ми зможемо провести евакуацію наших поранених, завдяки ній ми можемо провести ротацію наших бойових екіпажів, завдяки ній ми можемо проводити логістичні задачі, підвоз Б К та всього необхідного для наших хлопців. Разом з вашою підтримкою, разом з вашою допомогою ми неодмінно вистоїмо. Ми впевнені, що з вашою підтримкою ми здобудемо ще вкрай необхідні машини для нашого батальйону. Адже машини в наших умовах дорівнює життя. Слава Україні!
Героям слава!